Всім привіт! До вашої уваги ранкова практика йоги, яка зарядить вас енергією, надасть вам заряд бадьорості на цілий день. Нашу сьогоднішню практику ми розпочнемо з положення стоячи. Підійдіть на початок килимочка. Зробіть глибокий вдих через сторони. Захват правою рукою за лівий зап'ясток. Робимо вдих і витягуємося вправо. Видих. Центр вдих, міняємо захват за правий зап'ясток, нахил вліво, видих. Повернулися в центр, вдих. Руки перед собою відштовхуємо замок, максимально округлюючи лопатки, видих. Замок ззаду, прогин, вдих. Округлення, видих. Прогин, вдих. Округлення, видих. Прогин, вдих. І намагаємось підняти замок, зробити декілька пульсуючих рухів, рухів вгору. Добре. Підіймаємо коліно і силою випрямляємо коліно десять разів. Стопа на себе. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо ногу в коліні і робимо максимальні оберти по колу назовні. Ще два. І в зворотньому напрямку. п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. Підіймаємо ліву ногу зігнуту в коліні, стопа на себе. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігнули ногу і максимально обертаємо назовні. два, три, чотири, п'ять. В зворотньому напрямку. п'ять, чотири, три, два, один. Тепер увага на стопи. Ми перекочуємося на носочки, вдих, на себе носки, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер на зовнішній край стопи, на внутрішній. Зовнішній, внутрішній, зовнішній, внутрішній. І підійшли на початок килимка, зробили вдих через сторони, прогнулись, злегка витягнулись. З видихом нахил, намагаємось живіт покласти на стегна. Якщо необхідно, ноги в колінах згинаємо. Захват за гомілки і складочка видих.
Напівпрогин вдих. Крок правою і лівою назад, собака мордою донизу, видих. Права нога вгору, вдих. Широкий крок вперед між долонь, видих. Руки вгору, вдих. Положення першого воїна. Зафіксували, тримаємо. Опускаємо низ живота на стегно. Сильні руки штовхніть вище, десь на рівні вух. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ліву руку на підлогу. Пальці дивляться перпендикулярно короткому краю килимочка. Виходимо в бічну планку. Вдих. Тримаємо. Видих. Вдих. Видих. Праву ногу підіймаємо вгору, вдих. Крок ззаду на носок і виходимо в прогин Каматкарасана. Переходимо в звичайну планку, підтягуємо праве коліно максимально близько до грудей, максимально високо виштовхуємо себе від підлоги і опускаємо коліно на підлогу, видих. Підіймаємо вдих, опускаємо видих. Вдих, видих, вдих, планка. Видих, чатуранга можна з колін. Собака вгору, вдих. Собака донизу, видих. Ліва нога вгору, вдих. Широкий крок вперед між долонь, видих. Положення першого воїна тримаємо. Корпус по центру. Опускаємо низ живота на стегно. Штовхніть руки вище вух. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Права рука на підлогу. Виходимо в бічну планку. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємо ліву ногу вгору. Ставимо ззаду на носочок і виштовхуємося в прогин Каматкарасана. Переходимо в планку, підтягуючи ліве коліно максимально близько до себе, виштовхуємо вгору і опускаємо на підлогу вдих. Підтягуємо видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Собака мордою донизу, видих.
Подивились вперед. Кроком або стрибком підійшли на півпрогин, вдих. Складочка, видих. Руки через сторони, вдих. Опустили, видих. Наступне коло. Ви готові? Підіймаємо праву ногу вгору. Випрямляємо перед собою. Положення третього воїна. Корпус паралельно підлозі. Носок відтягнутий від себе. І випрямляємо руки перед собою, вдих. Крокуємо правою ногою далеко назад. Підіймаємо руки вгору. Вдих. Відштовхнулися. Видих. Баланс Вірабхадрасана три. Права нога назад. Перший воїн. Вдих. І останній раз відштовхнулись. Третій воїн. Тримаємо. Три, два, один. Гарний крок назад. Руки вгору. Опускаємо праве коліно на підлогу. За руками вибудовуємо прогин. Таз можна опустити трішечки нижче. І три рази ми стягуємо лікті до боків, до корпуса. Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Руки на підлогу, відійшли в планку. Видих, чатуранга. Вдих, собака вгору. Видих, собака вниз. Кроком або стрибком підійшли вперед. Рівна спинка, вдих. Округлення, нахил, видих. Через сторони вдих і видих. Повторимо на ліву ногу. Підіймаємо ліве коліно, випрямляємо і виходимо в балансовий варіант Вірабхадрасана три. Руки перед собою. Носок лівої ноги відтягнули. Максимально сильна і напружена ліва нога. Витягуємо руки вперед, вдих. Тримаємо. Відходимо назад лівою ногою, підіймаємо руки вгору, положення першого воїна, вдих. І ще два таких динамічних виходи. Відштовхуємось лівою ногою. Вірабхадрасана три, видих. Вірабхадрасана перша, вдих. Видих.
Вдих. І ще один раз видих. І перший воїн вдих. Опускаємо ліве коліно на підлогу. Витягуємось за руками, вибудовуємо прогин. І стягуємо лікті до корпуса. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо руки на підлогу. Виходимо в собаку мордою донизу. Кроком або стрибком підійшли на півпрогин вдих. Складочка видих. Руки через сторони вдих. Опустили видих. Займемо положення в латеральній площині. Стопи паралельні, відстань між стопами приблизно один метр. Зараз ми носок лівої стопи розвертаємо перпендикулярно короткому краю килимочка. Руки паралельно підлозі. Ми витягуємось інтенсивно за правою рукою. Вивільняємо нижній, за лівою рукою вивільняємо нижній бік, лівий, і опускаємось тріконасана. Ліва долоня під лівим плечем, права рука максимально витягується вгору. Ми намагаємось трішки стягнути наш верхній бік правий. Погляд вгору, обидві стопи щільно притискаються до килимка. Сильні ноги, підтягнуті колінні чашечки, утримуємо тріконасану. Обережно згинаємо ліву ногу в коліні. Можливо відступити трішечки далі правою ногою. Залишаємо праву долоню всередину правої стопи. Ліва рука вгору, паршваконасана. Інтенсивно витягуємося, вдих, виштовхнулися вгору. З видихом права рука продовжує лінію корпуса. Опустіть таз ще трішечки нижче, а щоку трішечки вище. Торкаємося правого біцепса. Сильна рука задає вектор витягнення. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Ми обережно підіймаємось. М? Так. Знову стопи паралельно один одній. Ми розвертаємо праву стопу перпендикулярно короткому краю килимочка.
Руки паралельно підлозі, витягуємося за правою рукою. Гарно витягуємо правий бік. Трішки стягуємо лівий і опускаємо праву руку під праве плече. Ліва рука вгору, погляд вгору, триконасана. Щільно притискаємо наші стопи, підтягуємо колінні чашки і пам'ятайте про боки. Треба їх компенсувати один одного. Стягуємо верхній і витягуємо нижній. Можливо, вам буде легше опуститися на гомілку. Обережно згинаємо праву ногу в коліні. Трішки глибший випад. Права рука всередині правої стопи, щільний контакт бока і стегна. Ліва рука витягується вгору, паршваконасана, погляд вгору, вдих. З видихом ліва рука продовжує лінію корпуса. Таз нижче, ліву щоку вище. Тримаємо. Два і один. Ми повертаємось в центр, розвертаємо стопи паралельно. Зробіть так, щоб ваші п'яти були ширше, ніж носочки. Руки посередині. Ми зробили вдих. Гарно прогнулися спиною, сильні рівні ноги. Скручування. Ліва рука на підлозі, права вгору, вдих. Опустили видих. Ліва вгору, вдих. Видих. Права вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Легким стрибком з'єднали ноги, сіли і витягнули ноги вздовж килимочка. Зараз я запропоную вам активацію м'язів кора, така споріднена робота всього рук, плечей. Згинаємо ноги в колінах, ставимо руки на підлогу і виштовхуємо таз вгору. Напружені сідниці, вдих. З видихом ми округлюємо спину і намагаємось пронести таз між долонями. Видих. Ще п'ять. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три. Тримайтесь. Вдих. Видих. Вдих. Видих. В верхній точці стискайте сідниці. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Опускаємо ноги на підлогу, на килимок. Згинаємо праву ногу, ставимо до внутрішньої поверхні лівої ноги. Прогинаємося, у нас передній нахил тазу. Ліва нога натягнута, стопа на себе.
Ми витягуємося вгору за руками, вдих. І з видихом опускаємо корпус на ногу. Якщо не дозволяє вам ваша гнучкість поки що опустити живіт на стегно, можна зігнути ліву ногу в коліні, покласти живіт на стегно і намагатись прогинати спину. І, можливо, поступово витягувати, випрямляти ліву ногу. Припіднялись вдих. Випрямили праву, зігнули ліву. Стопа на себе, вдих за руками, прогин, видих, нахил. Пам'ятайте про можливість згинання правої ноги. Утримуємо тут декілька циклів дихання. Зараз переберіться увагою у ваші задні ребра, відчуйте, як витягується спина, подовжується відстань між хребцями. Піднялися вдих, випрямили обидві ноги, видих. У нас залишилося скручування. Підтягнули праву ногу, переступили через ліву. І тут є декілька варіантів захвата. Найм'якший. Просто обнімаємо своє коліно лівою рукою. Можливо, витягуємо ліву руку вгору і заносимо лікоть за коліно. Права рука назад, погляд назад. Дихайте і направляйте своє дихання в область грудного відділу хребта. Розширюйте область лопаток. Розвернулись в центр, вдих. Зігнули ліву, переступили. Обняли коліно або витягнули праву руку, занесли за ліве коліно, розвернулися вліво, погляд назад, дихаємо. Усвідомлюйте своє скручування на рівні лопаток, не в попереку. Розвертаємось в центр, випрямляємо обидві ноги. На сьогодні наше тренування закінчилось. Я бажаю вам гарного дня. Нехай практика буде вам на користь і в задоволення. Намасте!